Всім добрий раночок.
Зеленчик.
<laughs> Все, ми вже зібрались і будемо виходити в басейн. Давидичок іде, а я йду на масаж. Ось так, всім гарного дня. Зараз вам покажу, що ми з собою беремо. Ось такий у нас набір для басейна, халатик Пікачу. Далі ось такі окуляри. У нас тут взагалі була шапочка. Ось вона і шапочка. Ось така, до речі, дуже класна. Знаєте, раніше якось дуже були такі шапочки, які передавлюють голову. А це вона ніби тканинна, але підходить для води. Дуже класно. Потім крокси Давидика, ось такі з значками. І ось такі шортики для плавання. Ось зараз це складемо. Зручно, що басейн і масаж знаходяться в одному місці, і ми записались на один час з Давидиком, поки я на масажі, Давидичок в басейні з тренером займається і вчиться. Скажи, ти в своєму дитинстві займався в басейні з тренером?
На річці е, у нас в селі. З тренером, <laughs> але не з професійним. Не з дуже відповідальним.
Десь дуже відповідально, що ти в одному річці шукали.
Не дуже. Ага. З лодки викидаєш, то він каже, пливи. І все, то там швидко вчишся плавати.
Я приїхала на масаж, ось мій, куди я йду. Тобі сподобалось в басейні?
Таке трошки прямо.
Все. Поїхали.
Тепер йдемо в столовку. У нас тут біля масажу якраз і біля басейна столовка. І будемо їсти. Я замовила собі рисик і рибну котлетку. Ось такий салатик з тунцем і узвар. Давидичку в кіндері попався такий брелочок. Сергій складає. І можна відсканувати ку ар код. І там на телефоні гра. Ось такий милий брелочок попався.
Ах ти, ой.
Там. Ого, круто, там прям справжня гра. Вернулась додому і я прийшла прийняти душ. Хочу помити голову. Зараз покажу, якими засобами користуюсь. Волосся зараз у мене ось такі засоби від Таврої.
Для волосся досить такі непогані, в принципі, непоганий результат, але після них хочу взяти щось інше. Душа у мене закінчився ось такий засіб. Це молочко для очищення тіла від нашого українського бренду Лізар. Вони мені надсилали його на рекламу, і все, він у мене повністю пустий. До речі, дуже мені сподобався, дуже така ніжна, приємна в нього текстура, і після нього шкіра і очищена гарно, але при цьому така, знаєте, м'якенька, зволожена, наповнена. Зараз буду використовувати гель для душу від Sultan de Saba. Це у мене іде франджипані. І також буду використовувати від Joko Blend ось такий гель для інтимної гігієни. Теж дуже, до речі, мені подобається, вже половина упаковочки у мене тут нема. Після масажу і басейну ми приїхали додому, прийняли душ, я помила голову. І зараз ми виїжджаємо знімати відео нашого будівництва. Ми їдемо. А Сергій каже, зараз почнеться дощ. Ми одягнулися, Сергій одягнувся. Він буде блогер, знімати своє будівництво, розказувати. І не знаю, чи ми зможемо щось зняти, тому що боїмося, що почнеться дощ. Там такі хмари туди далі. Тут у нас чисте небо. Бачите, такі гарні хмарки. Ой, до речі, небо таке гарне. Приїхали на будівництво. І у нас тут справжній, справжній обід будівельника. <laughs> Так, сервірування столу. Ось таке. Ось.
Біля мангала.
Мангал у нас тут є, бачите? Тут будівельники вже <laughs> собі зробили мангал. Зато просто подивіться, яка неймовірна природа.
Ми використали термоясінь, хоча він досить дорогий, але дуже довговічний. Ви тільки уявіть собі, тридцять різних викрасів, різних кольорів забракувала моя дружина, супермама про естетичний дім. Шість місяців ми обирали колір ось цієї фасадної дошки, щоб всі кольори, які в нас є на фасаді, були між собою гармонійні. Дивіться, в нас колони і всі угли, які в нас є по будинку, на відкосах, на колонах, всі угли повністю зарізані під сорок п'ять градусів. Щоб фасад на другому поверсі виглядав дуже класно, гармонійно і завершено, ми ми вирішили е, завести цю дошку прямо впритик до самого вікна. І дивіться, який класний результат у нас вийшов. Тут є дуже класний запах дерева. Справжнього дерева. Це не просто фальш е, доска, це справжнє дерево. І воно дає свій Такий приємний дуже запах. Ціна такого будинку триста п'ятдесят тисяч доларів. Всередині будинку все зроблено під чистове оздоблення, є всі комунікації. Дизайн-проект в подарунок.
Ви часто мене запитуєте, як знайомитись, коли ти вже, знаєте, там <laughs> не п'ятнадцятирічний підліток, а двадцять п'ять-тридцять років. І знаєте, просто треба робити певні кроки, не чекати, щоб хтось з тобою знайомився, самому запрошувати, підходити, знайомитись. От я, наприклад, в інтернеті, так, то дівчаткам, які також знімають відео, дівчинці я просто написала: давай зустрінемось, познайомимось вживу. І от ми йдемо разом в ресторан.
Привіт.
Тобі цікаво познайомитись з новими людьми?
Завжди цікаво з кимось знайомитись новим.
Угу. Ми їдемо на зустріч з Поліною та її чоловіком. Ми спочатку підписались одна на одну в Тіктоці, потім в Інстаграмі, а потім я вирішила написати їй, що давай зустрінемось десь в ресторані. Ми дуже класно провели разом час, спілкувались, що я навіть нічого не зняла, коли вони прийшли. Добрий раночок. Сьогодні наш ранок починається з того, що ми збираємось в церкву. Давидичок вже готовий, я теж, і зараз будемо виїжджати.
Всім добрий раночок.
Добрий раночок всім.
<laughs> А ми сімейка. Ось так ззовні виглядає наша церква. Дуже красива, дуже мені подобається. Сонечко ще так гарно світить. Зеленення дуже гарне.
Боже, щоб наше життя було плідним в Тобі, Господи. Ми дякуємо, що тіло Твоє ламалося за кожного з нас. І ми хотіли би усвідомлювати кожну мить і кожен раз, коли простягаємо свою руку до святині, до тіла Твого, Боже святий, алілуя, ми розуміли, що Ти зробив.
Чудова погода, дуже тепло на вулиці. Тому ми вирішили всією сім'єю вибратись куди?
Парк!
Парк.
На
На
Природу.
пікнік!
пікнік. На природу і на пікнік.
Ну і, звичайно, беремо вас з собою. Треба йому взяти якийсь транспорт.
Или той самокат. Ну той самокат класс.
Виїжджаємо в парк. Ми з Сергієм вирішили замовити шашлик. Я перепілку, Сергій шашлик, картопельку і беремо з собою. І виїжджаємо в Київський парк. Їхали на заправку, заправити машину. Ось мій принц іде. Зайшла в магазин. Минулого разу ми брали ось цю диньку. Вона нам сподобалась, тому беру ще. Візьму шматочок кавуна. Квіточка взяла рисик з овочами. Також для нас взяла ось такий салат з редисом. Взяла е, тут грубуші з овочами, але я взяла просто овочі. Давидик не любить рибу, а любить дуже брокколі і помідорки, тому взяла ось так. Візьму один квас. Ось такий білий квас. Сергій його дуже любить. Одну ось таку колу. Просто, звичайно, водичку без газу. Так. Сергій пішов за шашликом. Я взагалі дуже люблю перепілку, а він свиний шашлик. І ось пішов забрати наше замовлення. Ми зробили його завчасно.
Да.
Ммм, який теплий. Ммм, теплий і хрустящий. Дуже смачний хлібчик. М. Приїхали в парк. Дивіться, яка тут краса, дуже гарні квіти. І вхід такий в парк дуже гарний. Ми тут вже не вперше. Дуже нам подобається цей парк. Дивіться, який гарний мурал, пес Патрон. Так гарно виглядає. Новенькі ялиночки тут посадили. Дивіться, які гарні тут клумби. Визначились з місцем, де ми будемо розстелятись.
Это как
До речі, ти бачив, я спеціально взяла таку штуку, що можна на землю її ставити, і вона не промокне. Ось така прикольна. З того боку.
Крутяк.
І можна брати з собою всюди на природу. У нас така класна корзинка, не знаю, не корзинка, що це, сумка?
не корзинка, да?
А, бокс.
Якась така боксик такий. А, дуже він зручний. Ось тут ручка відкривається, закривається. І все на замочку.
Там Кока-кола!
І тут воно як холодильник, ну тобто зберігає холод. Ось. І ми сюди все склали, дуже зручно. Тут у нас смакота, шашличок.
У нас тут просто нереальна смакота. Картопелька. Це в нас перепілочка. Дуже смачні соуси. Білий і червоний. Це такий кетчуп з цибулею і зеленню. Тут, напевно, майонез, чесник і зелень. Свиний шашлик з цибулькою. У Давидичка брокколі, у Давидичка рисик. І всім смачного. Я, до речі, вдягнула таку сукню, щоб, знаєте, на природі вона теж поєднувалась гарно, така зелена. Як тобі смачно?
Е, ну так собі. Е, ми взяли диню. Диня така більш-менш має якийсь приємний смак. А арбуз такий, як, як трава оця.
<laughs> Ти траву?
Можна було не купляти, просто траву пощипати, як е, кролі, і все, і було б нормально.
Аско, як тобі картопелька?
Ну, тут все як завжди. Тут купляється у перевірених людей. Тут все дуже смачно.
Смай. Мені теж дуже-дуже перепілка, прям дуже смачна. І картопелька.
Ще соус класний.
Угу, оцей. І, ну, і той інший теж.
І редисочка з огірочками дуже-дуже смачно.
Угу. Який сильний вітер почався. Ого. Ой-ой-ой. Швиденько зібрались і будемо їхати. Ми встигли і посидіти, і поговорити, і поїсти. Тому все класно. <laughs> Але дивіться, який почався вітер. Бачу, всі швиденько збираються, починають уходити, тому що зараз, походу, почнеться злива. Ми встигли. Ми швиденько бігли в машину, просто бігли. І дивіться, якраз ми сіли, поїхали і почався дощ. Думаю, зараз буде прям такий <laughs> сильний-сильний дощ. Як тобі пікнік?
Супер.
Класно?
Да, смачно.
Смачно поїли, посиділи. Ну, ще б було б класно прогулятись трошки, скажи.
Ну, що, що шести годин навіть немає.
Ну,
А ми вже поїхали, тому що, ну, погода дуже змінилася.
дощ.
І дуже-дуже диви, дуже швидко тучі йдуть, дуже швидко.
Ого. Ой-ой-ой.
Зараз буде злива, дуже-дуже сильно.
Ой-ой. Прям така сильна буде злива. Бідні люди, капець, диви, біжать просто без нічого. О. І темно так, до речі. п'ять сорок і на вулиці просто темнота. Дивіться, яка гарна веселка. Так красиво.